Всім привіт! Мене звати Артур і в мене нема вищої освіти. Два рази я вступав в універ, але нічого доброго з того не вийшло. Я жодного разу так і не ходив на пари, і мене виганяли з цих двох університетів. Але як бачите, я не наркоман, не алкоголік, і робота в мене є хороша. І загалом можу сказати, що моє життя склалось доволі добре, навіть попри те, що в мене нема вищої освіти. Але, на жаль, в цьому є й свої мінуси. І сьогодні я про них розповім. А ще сьогодні я розповім, як так вийшло, що я так і не закінчив жодного університету, чому я вирішив не навчатись, які плюси є в цьому рішенні, і, звісно, розповім про те, чому я шкодую, що не навчався в універі. Обов'язково додивіться це відео до кінця і давайте нарешті починати. Отже, почнемо з найважливішого. Чому я вирішив не навчатись в університеті? Коли я був в 11 класі, я зовсім не знав, ким я хочу стати. Я не знав, чим хочу займатися в житті, і тим більше не знав, на кого хочу вчитись. Та й загалом вважаю, що це величезна проблема сучасної системи освіти, що підлітки в 16 років мають приймати такі рішення. Бо потім вони вчаться декілька років в універі до моменту, поки не розуміють, що насправді їх цікавить якась інша сфера. І після цього вони кидають навчання і йдуть займатися чимось іншим. Або вже після навчання пробують працювати по своїй професії і розуміють, що то зовсім не їхні, і вони втратили 4, а то і більше років на універ, і починають знову шукати себе. Звісно, є винятки, але насправді їх значно менше. І я зовсім не розумію, як в 16 років прийняти правильне рішення, яке матиме потім вплив на ціле твоє життя. І в мене теж була ця проблема. Я не знав, ким я хочу стати. І зараз я вже розумію, що це цілком нормально і нічого дивного в цьому нема. Але на той час в нас були постійні настирливі опитування від вчителів про те, куди ж ми будемо вступати і чи визначились ми вже зі спеціальністю та університетом. І всі ці питання в мене створювали відчуття, що зі мною щось не так, ніби я якийсь не такий. І саме тому я вирішив, щоб мене не задовбували з цими питаннями, то буду вступати туди, де й мої друзі, з якими ми разом вчились в школі. А вони всі хотіли стати програмістами. Все дуже просто. От і я вирішив теж за компанію стати програмістом. Щоб не розтягувати це відео на 2 години, забіжу наперед і скажу, що я таки не став програмістом і не вступив на той факультет, який тоді собі обрав. Не вступив з двох причин. Перше, весь 11 клас замість того, щоб готуватись до ЗНО, я жив прекрасне підліткове життя. Подорожував, читав книги, робив різні проекти, відкрив свій онлайн-магазин з футболками, грав в футбол і, відповідно, мої результати після іспитів були не найкращими. Вони не були поганими, але вони були не хорошими. <laughs> Саме тому через це я не зміг пройти на бюджетне навчання, бо там був прохідний середній бал 185. Ну і друга причина – мої батьки не мали грошей на платне навчання і не могли мені з цим допомогти. На той момент це було трохи сумно, що я так і не вступив на той факультет, але я зрозумів, що нема сенсу засмучуватись і треба щось робити. І саме тому спонтанно вирішив вступити на будь-який нормальний факультет, де мене візьмуть на бюджетне навчання. І таким чином я став студентом Львівської політехніки, інституту ІКТА і спеціальності метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Але як ви вже знаєте, з початку цього відео я жодного разу так і не сходив на пари. Аналізуючи минуле, можу виділити зараз декілька причин, чому так сталося. Перше, я переїхав до Львова. Батьки не давали мені жодних грошей, тому треба було якось виживати. Я знайшов собі роботу, і саме на тому, щоб якось вижити та заробити хоч якісь гроші, І був мій основний пріоритет та фокус. І через роботу я просто фізично не мав можливості ходити на пари, бо в цей час працював. І друга причина – я не бачив в цьому навчанні сенсу. Ну що, я 4 роки відівчусь і ким я стану? Метрологом? Якщо чесно, я досі не знаю, що це означає, тому радий, що тоді вирішив, що буду працювати, а не навчатись. Через півроку такого навчання до мене декілька разів телефонували і питали, чи буду я ходити на пари. Я казав ні. А потім мені одного разу зателефонували і сказали, що мене вигнали з університету і щоб я забрав свої документи. Якось так закінчилось моє навчання в Львівській політехніці. Потім через 2 роки я знову вступив в університет, бо думав, що буду навчатись. Але коли почалось навчання, то я передумав і через півроку мене знову вигнали. Отака от цікава історія. І якщо підсумувати цей розділ відео і чітко виокремити одну причину, чому я не навчався в університеті, то це сталося через те, що я не знав, ким я хочу стати. Потім я ніби вибрав якийсь факультет і вирішив вступати разом з друзями, але через те, що я не відчував, що я хочу бути програмістом, я повністю забив на підготовку до вступних іспитів і в підсумку так і не потрапив туди. А мотивації навчатись на якихось інших спеціальностях в мене не було. Саме тому я вирішив сфокусуватись на роботі і здобувати вже практичний досвід. І як виявилось потім, це було одним з найкращих рішень в моєму житті. Тому давайте я розповім, які плюси від того, що я не навчався в університеті і що ж воно мені дало. Отже, перший плюс – це практичний досвід. Замість того, щоб роками сидіти в університеті на парах, я працював на багатьох різних роботах. Десь було легко, десь було важко, десь було дуже важко. Але весь цей досвід допоміг мені стати тим, ким я зараз є, і опанувати багато знань та навичок, які я з радістю можу вписати в моє резюме. І в мене часто запитують: чувак, а де ти вчився, щоб стати проектним менеджером і працювати в IT? А я відповідаю, що мій найкращий вчитель – це життя. Бо якраз на різних роботах я здобув всі ці навички комунікації, менеджменту, роботи з командою, які зараз використовую в моїй роботі. І саме це я вважаю одним з найбільших плюсів того, що я не навчався в університеті. Я продуктивно використав цей час і отримав величезну купу практичного робочого досвіду, який допоміг мені стати тим, ким я є. І хочу додати ще одну не менш важливу штуку. Якби не весь цей досвід і купа робіт, на яких я пропрацював, то я б ніколи не зрозумів, чим я хочу займатися в цьому житті. Це дало мені зрозуміти, що я точно не хочу робити, які обов'язки мені не подобаються, які подобаються, і загалом, чи взагалі я хочу працювати на когось, чи мати якусь власну справу. Цього всього я б не дізнався, якби просто не спробував. І це дуже важлива штука. І те, що я не пішов в університет, якраз дало мені час і можливість попробувати багато різних обов'язків і професій. Окей, другий плюс – це подорожі. Враховуючи те, що я не мав ходити на пари в університет, в мене не було жодної прив'язки до якоїсь конкретної локації. Я знайшов собі роботу, яка дозволяла мені працювати за комп'ютером з будь-якої точки землі, і вирішив користуватись цією можливістю. Так, за ці декілька років, які я не навчався в університеті, я встиг один місяць пожити на Кіпрі, поїхати в подорож автостопом на 3 тижні по країнах Балтії, жити 7 днів в монастирі біля Мілану в Італії, а також багато поїздити автостопом по Україні. Всі ці подорожі дуже сильно вплинули на мій світогляд і показали мені, що світ він зовсім інший, ніж я собі думав раніше. Це були неймовірні поїздки, які дали мені багато емоцій та спогадів на ціле життя. І я дуже тішу, що скористався тоді цією можливістю. Так, я знаю, що можна подорожувати і під час навчання в університеті чи на канікулах, Але будемо відверті, це роблять одиниці. З моїх друзів за час навчання в університеті, якщо я не помиляюсь, ніхто жодного разу за кордон не їздив подорожувати. Тому подорожі – це величезний плюс від мого рішення. І рухаємось далі. Третій плюс – це швидке дорослішання. Я переїхав від батьків до Львова і замість того, щоб жити на їхні гроші, я одразу почав працювати і став фінансово незалежним від них. Цей досвід дав мені зрозуміти, що все залежить лише від мене, і не треба надіятись на батьків, що вони мені допоможуть. Я зрозумів, що від тих дій, які я роблю сьогодні, залежить моє завтра. І почав вже відповідно якось організовувати моє життя, планувати витрати, думати, що є доречним, а що ні. І такий період самостійного життя без підтримки батьків допоміг мені швидко подорослішати і отримати дуже багато різного досвіду за короткий відрізок часу. Саме тоді я зрозумів, що лише я відповідальний за моє життя і за всі вчинки, які я роблю, і це дуже сильно допомогло мені в житті, та й досі допомагає. Добре, з плюсами розібрались. А перед тим, як ми перейдемо до мінусів мого рішення, я маю до вас одне важливе прохання. 1 червня був Міжнародний день захисту дітей, і на честь цього я вирішив організувати збір коштів на потреби благодійного фонду «Голоси дітей», який займається психологічною реабілітацією дітей та сімей постраждалих через війну. Вони надають різного роду психологічну підтримку, допомагають родинам, чиї чоловіки зникли безвісті або в полоні, і загалом роблять дуже важливу роботу. Саме тому я дуже прошу вас долучитись до мого збору, бо діти – це наше майбутнє, і ми можемо зараз їм допомогти. Серед всіх, хто задонатить від 100 гривень на банку, я розіграю 7 книг з підписами авторів. Повний список книг і лінк на банку для донатів є в описі до цього відео. Дякую за вашу небайдужість. І давайте нарешті перейдемо далі. То які ж мінуси? Чому я шкодую, що я не навчався в університеті? Перше – це брак спільноти однодумців та широкого кола знайомств. Одна з причин, чому багаті люди віддають своїх дітей на навчання всі ці Стенфорди і Оксфорди, це оточення. Бо саме там їхні діти отримують класне, розумне, перспективне оточення, яке буде робити їх кращими і в майбутньому, можливо, разом творитимуть якісь класні, цікаві проекти. І я інколи ловлю себе на думці, що мені бракує такої спільноти однодумців і людей, з якими можна робити різні круті штуки. І університет – це прекрасне місце, де можна отримати таке оточення. Ви протягом кількох років навчаєтесь разом, вирішуєте різні проблеми, проходите через труднощі і просто разом тусуєтесь. Це ідеальні умови для створення класних знайомств та дружби. І на мою думку, це доволі важлива штука, і, на жаль, через те, що я не навчався в університеті, моє коло знайомств значно менше. Ну і якщо я хочу зараз знайти собі якихось нових знайомих чи друзів, то це важче робити, ніж в тому ж університеті, де у вас є купа людей зі спільними інтересами. Добре, йдемо далі. Другий мінус – я не зможу працювати на державних посадах і стати президентом. Так, якщо раптом за декілька десятків років я б захотів стати президентом, то в мене це не вийде, бо однією з вимог є вища освіта. Але якщо чесно, я не дуже через це засмучуюсь. Але от те, що не можна працювати на державних посадах, то це трохи прикро. В майбутньому я б дуже хотів долучитись до різних трансформаційних процесів в нашій державі, пов'язаних з реформою освіти. Але, на жаль, в мене це не вийде. Для цього теж потрібна вища освіта. Звісно, це можна робити і поза державними структурами. Частково я якось намагаюсь популяризувати читання і всяке таке на цьому каналі і в моєму блозі, але все одно робота на відповідних посадах і відповідних міністерствах Дає більше можливостей для цього і в певному сенсі розв'язує руки. Саме тому, на жаль, в мене такої можливості не буде. І тут також хочу зупинитись на темі необхідності вищої освіти для роботи. Зараз в більшості вакансій, які я зустрічаю на ринку праці, не треба вищої освіти. Зараз роботодавці дивляться не на вашу освіту, а на ваші навички. Важливо те, що ви можете робити, а не те, що ви знаєте, як це робити. Але все ж, якщо мова йде про якісь вищі посади, типу керівників різних відділів чи чогось такого, то інколи там в вимогах потрібна вища освіта. Тому, якщо б я захотів рости вгору професійно і займати позиції високого рівня в моїй компанії, то вища освіта мені б точно не завадило. Хоча, знову ж таки, варто підкреслити, що це не є основним критерієм при відборі на роботу. Але, наприклад, в таких посадах, як вчитель, медик і так далі, це обов'язково. Ну і третій мінус – це швидке дорослішання. Так, я вже згадував про це в цьому відео і згадував в позитивному ключі. Але насправді в цьому є і мінус. Інколи я ловлю себе на думці, що мені трохи бракувало свого часу ще декілька років не переживати за своє життя. Пожити в гуртожитку, тусити з друзями, оця вся студентська атмосфера, в тому всьому є якась така певна легкість. Можливо, я занадто це романтизую і насправді воно не так, як я собі уявляю, але все ж я інколи думаю, що мені хотілося б хоча б на рік пізніше подорослішати. І протягом цього року трохи відчути оцю молодість і певну юнацьку свободу, коли ти не переживаєш за роботу і чи буде в тебе за що платити за комуналку, а просто тусуєшся собі з друзями і не думаєш про майбутнє. От і всі мінуси. Це не є щось, без чого я не можу жити, але все ж це доволі важливі штуки. Тому якщо ви зараз на етапі вступу в університет і думаєте про те, щоб не йти туди, то врахуйте їх, будь ласка. І підсумувати це відео я хочу однією важливою тезою, яка може бути корисною для багатьох майбутніх вступників. Вступати чи не вступати в університет вирішувати лише вам. Не вашим вчителям, не вашим друзям і не вашим батькам. Саме ви маєте прийняти це рішення і визначитися зі своїм майбутнім. Приймайте його свідомо і виважено. Не перекладайте цю відповідальність на когось іншого. Прийміть це рішення самі. Подумайте про його плюси та мінуси. Подумайте загалом, чого ви хочете від вашого майбутнього і як вступ чи не вступ в універ допоможе вам цього досягнути. Візьміть на себе цю відповідальність і прийміть це рішення. Не батьки, не друзі, а саме ви. А якщо вам цікава моя скромна думка, чи варто вступати в університет, то я вважаю, що варто. Але за кількох умов. Перше, ви чітко знаєте, куди ви хочете вступати і розумієте, як це допоможе вам в житті. І друге, ви справді готові навчатись. Нема сенсу йти в універ і просто просиджувати штани в аудиторії і так і нічого не дізнатись. Тому якщо ви справді готові вчитись, то в універ вам треба йти. От і все. Бажаю вам всього найкращого в цьому житті. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Обов'язково продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. А якщо маєте змогу, то підтримайте, будь ласка, мій збір на потреби фонду «Голоси дітей», про який я розповідав раніше. Дякую за те, що ви є. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінг.